Джону не личить отака посмішка. Наразі існує близько 2000 нендороїдів, але Джона Віка серед них немає. Шановне фанство, сьогодні я це виправлю. Я вас вітаю, мене звати Тей, і ласкаво прошу до світу найманих вбивць та шпигунів. Отак, ці нові нендороїди, Гаррі та eggsy з фільму Кінґсмен, це моє реальне натхнення до створення ненда Джона Віка. Обіцяю, до нього ми скоро повернемося. Ці двоє, мабуть, найдивніші ненди, які у мене є, навіть дивніші за Тачікому чи картопельку. Бо Кінґсмен не той фільм, по якому я б очікував би фігурки. Але ось ми тут. Ненд Коліна Фьорта милий, але має багато аксесуарів з другого фільму, які я буду ігнорити. Сам фільм мені здебільшого сподобався, але не персонаж Гаррі. А от Ненд Тарона Еджертона ще міліший. Ви тільки подивіться на його друге лице. Ух! У обох шпигунів окуляри кріпляться до волосся. Тому на інших нендів їх натягнути можна, але ну дуже обережно. А ще у eggsy є один просто найкрутіший аксесуар – це JB. Цей пес буквально причина, чому я вирішив зробити ненд Джона Віка. Бо коли думаєш про світ, який виглядає реалістично, але при цьому в ньому є таємна організація, повна людей, що вбивають направо та наліво, а у головного героя є ще пес, то перш за все ти згадуєш саме Джона Віка, так? На жаль, його нендороїда ще не зробили, та й не факт, що зроблять. Тому я звернувся до головної переваги нендороїдів – простої та легкої кастомізації. Щоб зробити власного Віка, вам знадобиться Джонні з Кіберпанку, агент Сміт з Матриці та будь-який ненд з вогнепальною зброєю. У сиквелах зачіска у Віка схожа на зачіску Джоні, тому достатньо просто пересадити голову на тіло Сміта і все, ненд Джона Віка готовий. Це настільки просто. Тож повернемося до фото з eggsy та JB. Я чесно хотів використати на фото і Гаррі, але сюжет, який я придумав, його не потребує, тому вибач, Галахад. Хоча, eggsy, ти теж мене вибач, бо в фінальному фото у фокусі залишився лише JB та Джон Вік. І, до речі, якщо вам подобається це відео, прошу, скажіть мені про це у коментарях та підпишіться. Так от, мені цікаво, у вас таке бувало? Приходить якась творча ідея, втілюєш її в життя, а в процесі вона трансформується у щось зовсім інше. У мене таке постійно. І от фото Кінгсменів перетворилося у фото Джона Віка. Однак, завдяки цьому я вам показав, наскільки просто іноді створити свого власного нендороїда. Тому вважатиму це перемогою. При обробці фото я особливо приділяв увагу світлу, бо Джон Вік як фільм не цурається цікавих кольорових рішень, і тому я собі дозволив трохи перестаратися. Далі я згадав, що не попрацював над очима, а це мега важливо. Навіть трохи висвітлені очі фігурок роблять фото набагато цікавішим. Ну і наостанок я згадав, що Джону не личить отака посмішка, тому довелося її перевернути.
Отак я показав вам один приклад того, як можна створити свого власного нендороїда, і трішечки похизувався новими нендороїдами в колекції. Сподіваюся, вам було цікаво і, як казав консьєрж Континенталю, на все вам добре та до нової зустрічі!